М'ятна Фанта. І сьогодні ми граємо в паркур. Давайте зайдемо в якийсь паркур, давайте в, в цей. Так, так, так. І зі мною ще є друг. Його звати
Херобрін Про.
Гераблін Бро.
Про.
<laughs> Про.
Коротше, е, вона буде проходити паркур, а я поки буду в гонках там, я поки не буду знімати, я прокачаюся, а потім ми зайдемо в гонки разом після того, як вона зніме свій паркур.
Угу.
Я їй покажу майстер-клас, хто тут бос.
Ну, подивимось.
Подивимось, я, я, е, мен, е, я і колеса прокачав, і мотор прокачав, і ти колеса за п'ять тисяч прокачала, а я прокачав їх за цей, за, за десять тисяч, і мої гоночні, а твої ці не гоночні. Ха-ха.
Розказуй, розказуй.
Я тебе переможу. Ой-ой-ой, я гонки круті. Ой-ой-ой, які круті чили. Так.
Друзі, ви ві- <clears throat> якщо, як,
Ой, я валю, я валю, я нормально валю.
якщо ви вір, е, що- якщо ви голосуєте за за е, Лінбро,
Я швидше сто. За Херобріна Про, то пишіть в коментарях Херобрін Про, він крутий. Але я вже прокачався і колеса гоночні, і мотор, а вона тільки колеса, і не гоночні, гірші.
а, як, а якщо ви вірите, що я виграю, то, то пишіть в коментарях е, М'ятна Фанта, дав- давай, ти переможеш.
Ай! Ай-яй-яй! Або, або Херобрін Про, він переможе. Ну, я думаю, за мене всі заголосують. Бо, м- бо...
Ні, це мій взагалі канал, всі за мене проголосують.
За мене. Ще побачимо.
Угу.
Побачите, друзі, як я її обжену.
Не вірте цьому.
Вірте, вірте.
Ф- Вірте мені, чим йому.
Вірте мені, я Херобрін Про.
Херобрин Бро вже давно, в- ну, хай знімає свої там відео. Я тільки сьогодні почала, но може я ще сьогодні виграю.
Ага, я не думаю.
А я не думаю, що ти виграєш. Ну, коротше, друзі, с- сьогодні я в паркур граю, і от я вже проходжу.
Угу. А ще сьогодні вона буде зі мною гонки робити. Побачимо, хто тут слабак. Я тут переможу.
Слабак! Ага.
Чекай, ні-ні-ні, я не хочу гонки з таким крутим челом.
О, а він ще крутим це челом не хоче. То голосуйте за мене.
Бо, бо... О, ні, там такий чел якийсь є, що я його міг би обігнати.
То бігни.
Два чела, тільки три гонки дочекатися.
Коротше, голосуйте за мене.
Ні, голосуйте за мене. Як... Не. Всі мої підписники, якщо ви будете дивитись її відео, то голосуйте за мене. Бо я прокачав тачку більше, ніж вона. У! О, я обігнав одного чела.
Нащо вам ті тачки?
Я обігнав одного.
Нащо вам ті тачки? Ну, хлопці, вам треба ті тачки. Ну, голосуйте за мене.
Ні, голосуйте за мене.
За мене!
За мене!
За мене!
А, а давай проведемо е, е, в гонку і дізнаємось, хто крутіший.
Добре.
Тільки почекай, бо я зараз в гонці.
Добре. Добре. Подивимось.
Тільки давай ми підемо перше на прокачку, щоб тачки прокачати.
Добре. Мені треба щось підписникам сказати. Голосуйте за мене, за, за нього не голосуйте. Ставте лучше мінус лайки.
Я все чув.
Ну все.
Голосуйте за мене. А, а давай, типа, ми двоє знімемо відео, типа.
За мене.
Давай.
Підписники, ви мої, якщо ви дивитесь мене, то голосуйте за мене.
Якщо мої підписники ви дивитесь мене, то голосуйте за мене.
Не за мене.
За мене.
За мене.
За мене.
За мене.
Чекай. Якщо ти будеш на місці спавну, то, коротше, я їду на прокачку. Я прокачаюсь ще, і ти прокачаєшся. Я не, я не знаю, чи я прокачусь, чи, чи хватить мені на прокачку. У мене машина вроді як крутіша, я думаю. Я надіюсь в це. Я надіюсь, що я переможу.
Ви думаєте, що за нього треба голосувати? За... Голосуйте за мене, нащо він нам?
Ти його не купиш. Воно надто дороге.
Голосуйте за мене, за нього не надо.
За мене голосуйте, за неї не надо.
Так. Я не буду за нього голосувати.
Бач, на прокачки їдь.
Голосуй.
А це ти знімаєш зараз відосик?
Да.
Добре, друзі, я зараз знаєте, що я зроблю? Я зараз прокачаю.
Ну все, я готовий тебе розвалювати. Я готовий тебе розвалювати. Я їду на гонки. Я вже виїхав з того. Диви, от диви. Ні, я тебе почекаю, бо я тобі покажу дорогу, добре? А що ти прокачуєш? А, колеса вона робить іншого кольору. Ну, я тебе чекаю, слабачка. Я тобі покажу, хто тут бос. О, диви, як круто! Дивіться, диви. Це круто. О, друзі, дивіться. Чули?
Ну все, я прокачалась.
То що я теж прокачувався. Де ти там виїжджаєш? Бачиш жовту машину? Я жовтий. Чекай. Ні, куди ти їдеш? Не туди. Бачиш?
Ой-ой-ой.
Ні, їдь.
Виба... Вибачте, ну мене.
Вона не дуже вміє їздити. Походу. І в неї трохи підлагує. Коротше, їдемо, друзі. Вона там за нами їде. А ні, вона не їде. Тільки, тільки не обганяй мене.
Гонки почались.
Ні, це не гонки. Це не гонки. О, я, я швидше тебе їхав. А тут гонки.
Чекай, я застряла. Друзі, якщо ви дивитесь мене, то голосуйте за мене.
Голосуйте за мене, зараз я їй покажу. Куди ти їдеш? На гонки.
<laughs>
На гонки їдь.
А де?
Боже, я вже на гонках. Як мені вийти з гонок? Коротше, друзі, я не знаю. От дивись, от будь тут, тільки нічого не роби, щоб це, бо я не бо, бо я був сам, я сам в гонках. Боже. О! Оце я гонну. Коротше, друзі.
Друзі, голосуйте за мене, за нього не голосуйте.
Друзі, голосуйте за мене.
У мене тільки перше відео.
За мене голосуйте, бо я переможу її.
У мене тільки перше відео, а я хочу багато підписчиків.
І дивись, е, в тебе ще не буде багато підписчиків. Треба довго. І підписників. Що ти російською говориш?
Голосуйте за мене, за нього не голосуйте.
Голосуйте за мене, за неї не голосуйте. Я думаю, поки ми їхали до гонок, ви бачили, що я перемагав її. Чекай, чекай, будь на гонках, я, я найду гонки. Будь на гонках.
Ага.
Я найду гонки, добре? Ну куди ти поїхала?
Я поїхала.
Я на гонки вже, я на гонках уже.
Коротше, я тут вообще нічого не понимаю.
Не розумію. Коротше, їдь до мене, я на гонках тут, коротше. Я тебе чекаю зараз. Я нубика чекаю зараз.
Кого, кого?
Нубика! На ім'я Дарина. Ем, Так, це так, що каже, щоб за неї голосувати, вона нубик.
Я не Дарина, я м'ятна фанта, ти що?
Ой, м'ятна фанта. Я переплутала.
Ви чули? Чули, як мене обізвали? Голосуйте за мене, він якийсь такий.
Голосуйте за мене.
І вообще.
Де ти? Їдь на гонки.
А от і не хочу.
Е, куди ти заїхала?
А от і не хочу.
Де ти? А чого ти поїхала звідти? Ти казала, що, е, що заїдеш. От дивіться, вона брехала, бо вона каже, якщо будемо на її від... е, на її канал л- знімати відео, то ми зробимо гонки. Бачите, вона бреше. Вона не робить.
Я не брешу, ну бо я нічого не понімаю.
То ти поїхала від гонок.
Коротше, за нього не голосуйте, за, за мене голосуйте, це мій канал.
За, за мене голосуйте. За мене. За мене голосуйте.
Мій канал, за мене і голосуйте.
Так. Ні, ну будь ласка, гонки, давай зробимо. Чи ти боїшся, що програєш?
Я не боюсь, ну я просто не хочу.
Ти боїшся.
Друзі, не слухайте його.
Друзі, як, як, якщо наберете тридцять вподобайок, то ми зробимо гонки.
Ні, не набирайте, будь ласка, я не хочу.
І якщо більше вподобайок наберете, то теж.
Ні, не треба. Не ставте лайки, не підписуйтесь.
Тобто тобі не треба гроші, да?
На нього не підписуйтесь і не ставте лайки.
Підписуйтесь! Вона просто х- боїться.
Не ставте, будь ласка, лайки і підписки на нього, будь ласка.
Р- Ставте, ставте і підписки ставте. Ну, коротше.
Ні, будь ласочка, не ставте.
Ставте.
Не ставте, це мій канал.
Так, зараз роблю відео.
Будь ласка, не ставте лайки на нього і не підписуйтесь на нього, будь ласочка.
А який, е, як твій канал називається?
А що?
Хочу знати.
Дивіться, що мій канал хоче. Ага.
Усім привіт, друзі, з вами я, Херобрін Про, і не підписуйтесь на канал. Ну, я не знаю, який то канал. Ну, коротше, вона себе називає М'ятна Фанточка. Вона не хоче гонки, бо вона боїться, бо я більше прокачувався, то, коротше, ну, це мій канал. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А я погнав прокачуватись. І коли.
Будь ласка, не ставте на нього лайки і не підписуйтесь на нього.
І коли.
Будь ласка, я не хочу гонок.
Не чуйте її.
Я не хочу проблем.
Або, або якщо ви на мову ще, ще наберете тридцять вподобайок, то точно в нас будуть гонки. Якщо на одному з
А я не прийду на гонки.
Бо ти боїшся. Справедливо. Давай на тридцять вподобайок.
Н-
Або в тебе має бути десять, і в мене має бути десять.
Нет.
Тоді в тебе має бути двадцять, і в мене має бути двадцять.
Нет.
А чого?
Я не буду участвувати.
Бо ти боїшся, га.
Я не боюсь.
Вона боїться.
Короче,
Коротше, не слухайте її.
<clears throat> ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока.
А я буду знімати відосики і буду прокачувати.
Всім пока-пока-пока.